Мені захотілося два горішки з згущенкою до кави, а не один.
Звичайно. Супер! Запиши собі це в свій бюджет. Смачненький.
Ну, серйозно.
Можеш прям серйозно, да, собі рядок. Слухай, якщо б у тебе можна було тут матюкатися, я б тобі сказала, яке слово.
Не можна, ми на Суспільному.
А я і не роблю. Я б тобі сказала, яке слово я рекомендую прописувати в рядочку там, де відбуваються, ну, якісь загубилася, не знаю, кудись витратила. От у мене є прямо в бюджеті рекомендація спеціальна для рядочку от такого типу. Все можна планувати, абсолютно все. І твої цукерочки, якщо тобі хочеться, емоційні покупки. Я завжди кажу про, якщо ти не можеш подавити якби бунт, треба його очолити. Да?
Очолити, ну це правильно.
От я пишу собі, якщо я знаю, що я схильна до емоційних покупок, що я можу, то я пишу собі рядочок в бюджеті емоційні покупки і даю собі туди суму грошей, яку я, ну, маю, можу, і все таке, і йду в межах цієї суми, роблю свої емоційні покупки. В такий спосіб я беру це під свій контроль.